Починаємо збірку з налаштування задньої перекидки. Спершу перевіряємо натяжіння тросика. Якщо він ослаблений, то його регулювання відбувається за допомогою баранця. Налаштовуємо, як показано на відео, та перевіряємо. Крайнє положення перекидки фіксується за допомогою цих гвинтів. Далі кріпимо педалі. Зверніть увагу на позначки на них. Також на правій педалі буде праве різьблення, на лівій – ліве. Тепер встановлюємо передній гальмівний диск. Важливо, щоб стрілка на ньому була розташована за напрямком руху колеса. Вставляємо колесо в передню вилку та фіксуємо його. А зараз можна переходити до закріплення гальм. Заднє гальмо не потрібно налаштовувати, адже воно вже відрегульоване виробником, а переднє потрібно налаштовувати власноруч. Для цього спочатку треба виставити гальмо в одній площині з диском, як показано на відео. Простіше усього це зробити за допомогою регулювального гвинта. Далі ми затискаємо колодки та фіксуємо гвинти. Потім розтискаємо колодки та завершуємо налаштування. Виніс керма переставляємо в положення, показане на відео, та фіксуємо його. Встановлюємо кермо та під'єднуємо передній гальмівний трос. Вставляємо його у місце кріплення, пропускаємо трос крізь відповідний проріз та фіксуємо на супорті. Для зручності велосипеди CORSO мають швидкознімні сидіння, які фіксуються одним затискачем. Виставляємо сидіння на потрібну висоту. Зверніть увагу на те, що для зручної їзди сидіння повинно бути паралельно землі.